Слава Ісусу Христу! Я хотіла поділитися таким, зо мною сталося для мене це як диво, як Боже чудо, бо я хворію віддавно, гайморит, це, знаєте, така хвороба не конче вона як така от приємна. І місяць тому я пролікувалася, а тепер, що було там холодніше, там на роботі люди пчихають, все, я далі підтримую цю компанію і почала я так, що я навіть не могла, думаю, як я піду до церкви, бо я буду кашляти і не зможу службу відбути, ще й людям буду мішати. І я думаю, я послухаю проповідь отця Олега. Я не думала в цьому наміренні, щоб я стала здорова. Я просто хотіла послухати проповідь. Я навіть не мала надії, я не давала Богові, що я хочу бути здорова, хоча я хочу бути здорова, але навіть думки такої в мене не було, я просто хотіла послухати проповідь. Коли я слухала проповідь, і тут я чую, а мені якби якийсь такий комок, що я навіть не встигла, отако я вчула, як воно тако стунулося, і я просто лигнула, бо мене якби давило аж. Я лигнула, а я носом дихаю, <laughs> я перестала кашляти, я лягла спати, нікому не кажу, але я цілу ніч не сплю і нікого не буджу, нікому не мішаю. На другий день таке саме, ніяких таблеток не треба, нічого не треба. І я не вартую такі ласки Божі, які Бог дає, це мені показує. А скільки я певна, скільки є таких діл, що я навіть не замічаю, а Бог нам допомагає, Бог, і за то слава Богу, і слава Богу, що нам дав такого отця Олега, який нас навертає до Бога, який нам каже вірити в Бога, триматися Бога, бути святими. Нам дуже далеко до того, але ми, слухаючи це, піднімаємося вище, нам стає легше в цей час. Це така благодать сходить і на цю церкву, і на цю громаду, яка є. Я хотіла цим поділитися. Слава Ісусу Христу!